Ми людям привезли, ну, в першу очередь, це водичка, э, набор М Ч Х. Вот, тут идет в наборі там павербанк, ковдра рятувальна, ліхтарик, батарейки. Ну, перша необхідність. Для уборки маски, халати, тарпаулін, ну, на кришу, О С Б, кому вікна зашивати. Що у нас? Ну і плю- плівка, плівка. Теж може вікна зашити. Таке, ну, те, що необхідно в першу чергу. У нас е, три локації на сьогодні. Ми сюди виїхали, а дві машини ще виїхали. Ще є четверта локація. Ну, у нас машин не вистачає. І от зараз в першу чергу там, де виїхали, де поближче було. А потім ще поїдемо на четверту локацію.